Іоанн Креститель казав чиновникам: шановні чиновники, займайтеся державними справами. Якщо у вас неспособність, дайте місто лучшим дітям, но займайтеся державними справами, не лізьте в релігію, це не ваша область. Не міняйте народові календарі, бо в такому случаю в кожну сім'ю ви свідомо, підкреслюємо це слово свідомо, від імені властей вносите в кожну сім'ю релігійний конфлікт или по закону України релігійну ворожнечу. Ми свідчимо, що внесення в народ нового календаря принесло сотні тисяч конфліктів, які ся вилили в інтернеті, де батьки жалуються на дітей, що їхні діти наслухалися якогось нового календаря, до церкви не ходять, Отче наш не знають, а з батьками воюють, і конфлікти в сім'ях зачастую великі. Хто винуватий у розпаленні релігійної ворожнечі? Тот, хто на вищих посадах приймав рішення загнати всіх людей у якийсь такий колхоз під один календар, розпускає чутку, що, знаєте, цілий світ уже перейшов на новий календар. Ніякий не цілий світ, а лише Європа, котра, як раз ми казали, і Христа забила. Ми видимо, як у Європі тисячі храмів закриваються, римокатолицькі храми продаються или мусульманам, или євреям, или під якісь там танцплощадки, кафе, ресторани. Поэтому маємо право таку оцінку давати. Іоанн Златоустий предупреждав чиновників: ми за вас ся молимо, молимося за власть, за воїнство. Но кожен робить свою роботу. Хімік учить хімію, математик – математику, службовець виконує функції службовця, священник проповідує, кожен у свою релігію. І в такому случаї лише може бути гармонічне общество. Так от, преподобний Ісідор Пелусіот, коли судили, осуждали Йоанна Златоустого, поддержав його по всім параметрам, як би сказали сьогодні. І коли Йоанна Златоустого вже загнала цариця в ссылку, після того, як він видів, що цариця не кається, сказав таку проповідь, спомнивши, як Іродіада, незаконна жона Ірода, спровокувала Ірода на вбивство Йоанна Крестителя, сказав: видите, у нас опять прийшов час, коли опять біснується Іродіада, мав у виду Євдоксію, опять голови Іоанна глядать, іщет.
За таку проповідь був відправлений у ссылку. Но, що інтересно, як скончався преподобний Іоанн, наш Златоуст, то преподобний Ісідор Пелусіот попросив, коли після Феофіла став у Олександрії патріархом Кирил, Кирил Олександрійський, то упросив преподобний Ісідор записати у диптих святих церкви Іоанна Златоустого. У Константинопольській церкві з тим тягнули, а Олександрійська, де був преподобний Ісідор Пелусіот, ото ім'я Іоанна було вписано в церковні святці. І ще один має заслужений подвиг преподобним Ісідор Пелусіотський. У чотириста тридцять першому році по його настоянню був зобраний Третій Вселенський собор в Ефесі, на котрому церква засудила учення Несторія о лиці Ісуса Христа. Так вийшов в історію преподобний Ісідор Пелусіотський саме таким великим значним богословом, котрий повпливав, якщо він послав десять тисяч писем, то, навірно, сто тисяч мав бесід духовних із всякими людьми. То значить, що іменно в тяжкі часи дуже важну роль і грає духовна проповідь. Треба проповідь казати постійно, бо проповідь – некоє світло, котроє помагає людям. Блаженніший митрополит Онуфрій, проповідник майже кожний день, проповідник митрополит Антоній, котрий майже кожний день проповідує на богословські теми. Наші митрополіти, і в тому числі наш митрополит Феодор, часто виступає з проповідями або із своїми текстовими проповідями в інтернеті. То є наші люди мають можливість чути проповідь і чути на різні теми. Це значить, що ми свою місію виконуємо. Вот почему на нас так ся взлили сильні міра сього, коли вони увиділи, що православні способні не дати обманути свою паству. Бо якщо б священники мовчали, народ би покинув церкву, будучи обманутий. Но правильна проповідь, церковна проповідь, все зробила для того, щоб люди знали правду, знали правильне православне сповідання, держалися віри Христової, апостольської, нині скажемо, і віри преподобного Ісідора Пелусіотського. Пребуває в канонічній церкві, ми й туй діти Божі, благословенні діти, а у вічності в'єдно з преподобним Ісідором і наслідники Царства Божого. Амінь.